Я калина красна і гайтками вкрилась, мов у дівчини намисто, калинонька вогниста. Подаруй своє намисто, і з тобою ми охоче. Ми, українці, велика родина, мова і пісня у нас солов'їна.
Сумчанка Василіса декламує свій перший власний вірш. На написання поезії дівчинку надихнула творча зустріч під час реабілітації в столичному центрі «Джерело».
Я їздила в дитячий центр «Джерело», місто Київ. Мені там сподобалось, коли нас возили на екскурсії, до театру. Я знайшла там багато друзів.
Позитивним емоціям після поїздки дитини не було меж, говорить бабуся дівчинки.
Мы с ней еще даже когда по видеосвязи разговаривали, она мне там все показывала. Очень понравилось, что там чистота идеальная. Была организована вот эта безопасность детей. Она мне все время показывала, как их там 5 раз кормили, какие приезжали артисты, какие был цирк. В общем, она даже пообещала там воспитателям, что если будет возможность, она еще приедет.
Особливе значення психологічна реабілітація має у воєнний час, говорить педагог із Сумщини Тетяна Теленко. Вона супроводжує малечу із Сумщини на оздоровлення, відколи столичний реабілітаційний центр почав впроваджувати проєкт.
Я розпочала дітей возити в цей заклад в червні минулого року. Ну, і якщо, наприклад, якщо взяти початок нашої діяльності з Тетяною Євгенівною, то тоді були задіяні діти тільки з міста Сум і Білопільської громади. На сьогоднішній день майже вся Сумська область захвачена цим проектом.
14-денна реабілітація повністю безкоштовна для дітей. Усі витрати беруть на себе власники центру «Джерело».
Психологічна реабілітація проходить на протязі 2 тижнів і розрахована на дітей віком від 6 до 12 років. Раніше на території цього закладу до війни це був комплекс позаміського відпочинку. Але з травня минулого року власники цього закладу переробили його для дітей і під дітей.
Діти можуть навчатися, додатково займатися з педагогами, грати, розвиватися, отримувати діагностичні послуги та працювати з психологами.
В закладі автономні системи водопостачання, енергопостачання, тепло. Вони ні в якому разі не залежать від Києва. Бомбосховище відповідає всім нормам безпеки, воно облаштоване ліжками, телевізор, санвузли, все, що потрібно, все є.
Крім того, діти відвідують майстер-класи, кінотеатри, театри, цирк та багато інших закладів. На перші реабілітаційні заїзди відправляли дітей з громад Сумщини. Проте згодом долучили малечу з обласного центру, говорить координаторка проєкту.
Приємно, що відгукнулися, активно співпрацюємо з депутатом Сумської міської ради паном Зименком і з пані Валерією Володимирівною, яка опікується теж питаннями дітей, і вони допомагають, і в них активна позиція, що приємно.
Коли Ми дізналися про таку нагоду щодо оздоровлення дітей, щодо психологічної реабілітації, щодо релаксу дітей, які вони можуть отримати саме в Києві, саме у медичному центрі психологічної реабілітації «Джерело». Ми дуже, скажімо так, сприйняли позитивно цю пропозицію, запропонували своїм дітям, запропонували опікунам, законним представникам дітей.
У закладі діти повноцінно оздоровлюються і проходять реабілітацію, що в нинішніх воєнних умовах доступно далеко не всім.
Все на себе бере пані Дячук. Олена Дячук. Я висловлюю щиру подяку цій людині, тому що це її власні кошти.
Сумщина стала першою областю, що долучилася до проєкту з реабілітації дітей і продовжує брати в ньому активну участь.
Ця програма дуже серйозно працює, і я ще раз хочу сказати щире вдячність таким людям, які можуть і роблять.
Новини СТС.